Протягом доби з 28 по 29 травня 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено 18 оперативних виїздів, з яких 9 на ліквідацію пожеж, з них одна спричинена ворожим обстрілом, одна на перевірку місць ворожих обстрілів. О пів на 18 рятувальники виїздили на гасіння пожежі, спричиненої обстрілом з боку окупаційних військ Російської Федерації у селі Петропавлівка Куп'янської громади. На території приватного домоволодіння горіли дві господарчі споруди на площі 60 квадратних метрів. Працювали дві одиниці рятувальної техніки та 8 чоловік особового складу ДСНС. О пів на 19 пожежу вдалося приборкати. Напередодні окупанти вдарили по селу Вовчанські Хутори Чугуївського району. З метою з'ясування наслідків цього удару о 9-й рятувальники виїхали до місця обстрілу. Перевіркою виявлені чисельні пошкодження трьох приватних осель, будинку культури та адміністративної будівлі. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби ліквідований один вибухонебезпечний предмет.